Вітаємо тут, у Києві. Сьогодні у нас перше січня дві тисячі двадцять третього року. І якщо чесно, ми звикли зустрічати Новий рік де-інде, в Юрмалі, в Вероні, в Брюсселі. Але сьогодні, мені здається, отут і зараз саме те місце, де ми маємо бути. І саме той час, аби починати щось нове, або приходити і повертатися з чимось хорошим і старим. Так от, ми повертаємось. Ми маємо досить багато цікавого контенту, який ми зняли в двадцять першому і, чесно, трошки в двадцять другому році. І ми спочатку не мали часу натхнення, потім довго дебатували, чи варто, але вирішили, що варто. Ми маємо додавати контента про нашу рідну країну, про те, яка вона гарна, співуча і смачна. І тому ми повертаємося до вас із новими відео. Слідкуйте за нашим анонсом.